Доброго дня, діти! У нас урок письма, пишемо малу букву Б. Вже пролунав шкільний дзвінок. Покликав всіх нас на урок. Рівненько встали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Давайте з вами повторимо, в яких рукописних буквах є овал. Пригадайте. О, А, Д. Яку букву починаємо писати з палички з петлею вгорі? Молодці, це літера В. Які букви мають паличку з петлею внизу? Ми їх не так давно вивчили. Так, це У, Д і З. Які букви мають паличку з двома заокругленнями? Правильно. П, Р, Т. Молодці. Давайте зробимо гімнастику для очей перед початком роботи. Пригадуємо, як потрібно сидіти за столом. Ніжки рівно, зошит перед собою, під нахилом. Ручку тримаємо трьома пальчиками, не нахиляємось дуже сильно, спинка рівна. Зробимо пальчикову гімнастику.
Кінчики пальців почергово ставимо один на одного, ніби піднімаючись по східцях. Називається вправа драбинка. Я зробив собі драбинку і поставив під хатинку. Пальці ставлю на драбинку, лізу, лізу на хатинку. Молодці. Зошит друкований номер 2, сторіночка 49. Перше завдання у вас необхідно скласти букви з елементів та записати, яка ж буква утвориться. Подивіться. Пряма похила з заокругленням, пряма із заокругленням і ще горизонтальна паличка. Яка буква в нас вийде? Буква А. Далі пряма похила з заокругленням, ще одна відняти наш елемент і додати два півовали. Яка літера вийде? В. Тут на рядочку з'єднуємо літера М. І останнє, подивіться. Віднімаємо елемент, додаємо наші гачечки і вийшла літера К. Записали. Працюємо далі. Хто в нас тут намальований? Бегемот, бобер, білка. Всі вони мають який перший звук? Звук Б. Яку букву позначає звук Б? Букву Б. Сьогодні ми будемо вчитися її писати. Подивіться, на музичних інструментах є елемент. Всі вони зроблені пунктирними лініями. Ми їх наводимо. І сьогодні будемо вчитися їх писати. Нам необхідно зробити звукову схему до слова, в якому є два звуки Б. Які малюночки є на сторінці зошита? Труба і барабан. В якому слові два звука Б? В слові барабан, правильно. Скільки складів має слово барабан? 3.
Зробимо звуковий аналіз. Перший звук Б. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Барабан. Другий звук А, голосний, позначаємо кружечком. Бар. Третій звук Р, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Бара. Четвертий звук А, голосний, позначаємо кружечком. Барабан. Б. Знову звук Б, приголосний, твердий. Барабан. Звук А, голосний. І останній звук барабан, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Наголос барабан на останній склад на А. З чого ж складається мала буква Б? Вона складається з овалу і видовженої вгору лінії із заокругленням праворуч. Спочатку спробуйте навести за пунктирами. Далі разом пропишемо у повітрі. Сторіночка 50. Подивіться, будь ласка, на екран. Виконуємо написання. Спочатку пишемо овал, як зазвичай, і там, де ми закінчуємо його, продовжуємо вести вгору до верхньої рядкової лінії, не відриваючи руки. Заокруглюємо праворуч горизонтальну лінію. Давайте ще раз, я на екрані, ви в повітрі. І раз, і два. Запишемо рядочок маленької букви Б. Буква сполучення об, бо, бі, бу, б. Підглядайте на анімований елемент букви на презентації, якщо забули, як правильно почати написання. Далі в нас слова, прочитаємо їх. Бобер, бобер, білка, білка, береза, береза, верба, верба. Запишемо ці слова.
Далі у нас речення. У Вадима буквар. Перше слово з великої літери, бо це початок речення. Вадима з великої літери, бо це в нас ім'я хлопчика. В кінці речення ми ставимо крапочку. Наводимо пунктирно і самостійно записуємо нижче. Не забуваємо про з'єднання. Всі букви пишемо похило, подібно похилої лінії. І ще одне завдання. Із друкованого зразка нам необхідно записати рукописний варіант. Давайте прочитаємо для початку. У букварі букви. У букварі букви. Речення починаємо з великої літери. У букварі букви ставимо крапочку в кінці обов'язково. Записали. Відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Дістаємо свої робочі зошити в косу лінію. Відкриваємо. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки. Записуємо у другому рядочку число. На наступному рядочку ставимо крапочку. Починаємо, як завжди, з літери, яку ми сьогодні вчили, маленька літера Б.
Буквосполучення маленькі ба. Слово з маленької літери бак. Бак. Слово з маленької літери мак. Мак. Буквосполучення з великої літери ну. Слово з великої літери лана. З великої літери лана. Буквосполучення з маленької тис. Тис з маленької літери. Буквосполучення велика маленька К, К, А, К. Буквосполучення маленькі Ар. Маленькі Ар. Буквосполучення маленькі Н. Е, Н. Буквосполучення маленькі. Буквосполучення маленькі Тен. Маленькі Тен. Буквосполучення маленькі Уда. Уда. Буквосполучення маленькі Зу. Перевіряємо. Хто не має помилочок, став собі сердечко. У кого є помилка, обводимо. Смайлик.
Кого дві або більше, смайлик хоче, щоб ви вивчили букви. Він засмутився. Наступна гра – буквена математика. Нам треба розв'язати приклад з букв і зрозуміти, яке слово нам треба записати. Давайте виконаємо перше. Ро додати біт. Робіт. І додаємо ще ник. Робітник. Вийшло слово робітник. Дивимось далі. Бу додати за. Буза. Відняти а. Буз. Додати ок. Бузок. Слово бузок. Вер. Додати ли. Верли. Відняти ли. Вер. Додати ба. Верба. Слово верба. Наступне. Бін. Відняти ін. Б. Додати а. Ба. Додати нан. Банан. Кул. Відняти л. Ку. Додати бин. Кубин. Відняти н. Куби. Додати ки. Кубики. Б. Додати резв. Березв. Відняти в. Берез. Додати а. Береза. Отже, нам необхідно записати слова робітник, бузок, верба, банан, кубики та береза. Запишіть, будь ласка, в зошит. Наш урок підійшов до свого кінця. Оберіть настрій смайлика, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!